Доброго дня, я Volodymyr Viatrovych, я з України і всім привіт просто з виру історії. Голосування в американському Конгресі законопроекту про ленд-ліз для захисту демократії в Україні наштовхує на історичні паралелі. Акт про ленд-ліз одного разу вже ухвалювали. Це сталося у березні 1941 року. На той час Америка ще не брала участі у Другій світовій війні, але агресивні дії Німеччини та Японії вже явно загрожували американським інтересам. Тому США почали підтримувати держави, які самовіддано протистояли німецькій та японській агресії. Перш за все, Велику Британію і Китай. Американська допомога Британії почала надходити ще у вересні 1940 року, коли британці лишилися сам на сам із Гітлером і відбивалися з останніх сил, готуючись до вторгнення німецьких військ на острови. З ухваленням закону про ленд-ліз ця допомога отримала міцну законодавчу основу. Термін ленд-ліз – це поєднання двох англійських слів «lend» – позичати і «lease» – здавати в оренду. Закон передбачав надання допомоги будь-якій державі, якщо її оборона є життєво важливою для США. Умови були дуже вигідними для тих, хто отримав допомогу. Зброя та матеріали, втрачені в ході бойових дій, не підлягали оплаті. Майно, придатне для цивільних цілей після війни, мало бути повністю або частково відшкодоване на основі наданих США довгострокових кредитів. Збережене обладнання після війни мало бути повернуто до Сполучених Штатів Америки. Постачання за програмою ленд-лізу включали зброю, боєприпаси, техніку військового та господарського призначення, амуніцію, харчі, стратегічну сировину. Загалом протягом Другої світової війни допомога в рамках ленд-лізу надавалася 42 країнам. Але найбільше її отримали Велика Британія та СРСР. Для Радянського Союзу допомога за ленд-лізу розпочалася у жовтні 1941 року, і вона мала надважливе значення. Російська пропаганда від сталінських часів до сьогодні применшує значення американської та британської допомоги. А між тим, без цієї підтримки події на Східному фронті могли б розвиватися геть інакше. Третина танків і 16% всіх винищувачів Червоної армії, що брали участь у битві за Москву, були надані західними союзниками. Загалом же Радянський Союз отримав за ленд-лізом майже 15 тисяч літаків, 7 тисяч танків, 376 тисяч вантажівок і 51 тисячу джипів, 15 мільйонів пар армійських черевиків і безліч інших матеріалів та обладнання та продовольства, аж до 257 мільйонів гудзиків. США та Британія поставили в СРСР у 10 разів більше залізничних вагонів, ніж виробив за цей час Радянський Союз. У 2,5 рази більше паровозів, третину всієї вибухівки, чверть авіаційного палива і більше половини алюмінію. Загалом за програмою ленд-лізу Британія отримала допомогу на 31 мільярд доларів, СРСР на 11 мільярдів. Це у цінах на початок 40-х років, коли долар важив у 20 разів більше, ніж зараз.
Після війни СРСР відмовився платити навіть відносно невеликий борг у 1,3 мільярда доларів, які виставили американці. Надалі суми боргу весь час знижувалися. У підсумку СРСР, а після його розпаду Росія, виплатили американцям відверто смішну суму. Велика Британія сплачувала свій борг у 5,5 мільярдів доларів перед США та Канадою до 2006 року. Тобто виплати за ленд-лізом були радше символічними, особливо якщо порівняти їх із обсягами допомоги та її значенням для перемоги у війні. Зараз, уперше після Другої світової війни, Сполучені Штати Америки знову ухвалюють закон про ленд-ліз. Цього разу для України. Західні партнери вже надали Україні значну кількість зброї, яка допомагає нищити ворожу техніку на землі і в небі, а незабаром і в морі. За словами голови Об'єднаного комітету начальника штабів генерала Міллі, Україна вже отримала 60 тисяч одиниць протитанкової і 25 тисяч одиниць протиповітряної зброї. Але після ухвалення закону про ленд-ліз до України надійде значно більше і значно потужнішої зброї. За спрощеною процедурою і, по суті, безкоштовно. Як і 8 десятиліть тому, ця допомога може відіграти переломну роль у війні з нацистським режимом. Цього разу з російським нацистським режимом. Звитяга українського війська і потужна західна зброя допоможуть Україні не лише вистояти, але й перемогти. На цьому нині все. До наступних зустрічей у вирі історії. Слава Україні!